Президент України говорив із лідерами країн берлінського формату напередодні сьогоднішньої зустрічі в Флориді. За словами президента, європейські партнери поки не знають усіх деталей ключових документів у межах мирного плану, бо працювали над ними в двосторонньому форматі саме зі Сполученими Штатами.
Зараз нам простіше, як ми і казали, у нас в двадцяти пунктах вже дев'яносто відсотків готово, тому що є рішення. Може, комусь подобається, комусь ні, але тим не менш сто мільярдів доларів Україна отримає. Сьогодні про це ще раз підкреслила Урсула фон дер Ляєн, а також Антоніо Кошта. Ці документи ми дуже хочемо, щоб одразу після нашої розмови, і ми дуже надіємося, що буде конструктивна розмова в Сполучених Штатах, ми дуже хочемо збиратися з європейськими лідерами, щоб поширити всі ті напрацювання, які у нас є.
Ігор Попов долучається, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, здрастуйте, як ви, як ви чуєте?
Доброго дня.
Направду, Володимир Зеленський заанонсував, і його команда заанонсували одразу нову зустріч з лідерами європейськими після нинішньої зустрічі у Флориді. Ми з вами вже не будемо точно, гіпотетично припускати і прогнозувати, як може відбутися сьогоднішня зустріч і бесіда, бо ми бачили різноманітні варіанти. Але тим не менше, якщо йти попунктно, точно не є домовленість про Запорізьку атомну електростанцію, бо якщо Київ погоджується на опцію Вашингтон на ЗАЕС, то Вашингтон наполягає, що там має бути Москва. Але там є пункт про вісімсот тисяч, вісімсот тисяч української армії в мирний час. І з вашого дозволу я би хотіла вас попросити прокоментувати саме цю опцію. По-перше, що таке мирний час і як він буде наставати, чи вам стає зрозуміло з тих пунктів? А по-друге, чи не є обмеження в кількості армії демократичної суверенної країни, чи не є це обмеженням нашої демократичності і суверенності, власне? Бо так виглядає, що в демократичному світі сама країна має вирішувати, якої чисельності в неї бути, має бути армія.
Ну, дійсно, хотілося б, щоб ми взагалі всі питання вирішували самі, в тому числі, коли нам проводити вибори і де встановлювати кордони. Але сучасний світ, він став набагато більш цинічним, прагматичним. І, на жаль, треба залежати багато в чому від партнерів, союзників, тих, хто тобі надає допомогу, і враховувати їхні побажання. Що стосується чисельності армії, то так, зараз в документі двадцяти пунктів вісімсот тисяч в мирний час. Знову ж таки, юристи можуть спорити, що буде мирним часом, мабуть, це відсутність правового режиму воєнного стану, не більше того. Тому що стан війни ніхто нікому вже не оголошує років тридцять. Всі війни, які були в світі, навіть величезні війни в Іраку чи Афганістані, це все спеціальні операції.
І тому мирний час ми будемо вважати, коли ми відмінимо воєнний стан. вісімсот тисяч – це, мабуть, трохи з запасом. Навряд чи Україна, коли отримає стабільний мир з гарантіями безпеки, навряд чи нам буде потрібна така велика армія. І тому, скоріше всього, вона буде на, по факту меншою. Знову ж таки, армія – це фінансування. І тому, мабуть, у нас залишиться дещо менша кількість військовослужбовців. Я впевнений, у нас буде створений великий, чисельний і в тому числі частково оплачуваний армійський резерв. Це нам дуже допомогло у двадцять другому році. Тобто люди з досвідом, які будуть бажати до нього приєднатися, вони будуть готові до мобілізації у випадку чого. Ну і, звичайно, армія має бути оснащена, і тому має бути запас боєкомплекту на кілька місяців повномасштабної війни. І це, знову ж таки, все це буде посилювати армію. Армія – це не лише чисельність, армія – це боєготовність.
Пане Ігоре, а як ви розумієте пункт перший? Підтвердження суверенітету України, або точніше, воно, якщо перекладати, воно перепідтвердження. Що це має бути? І в ситуації, коли, даруйте, гарант, один гарант нашої суверен, суверенності і недоторканності пропонує іншому гаранту нашої суверенності і недоторканності дати гарантії щодо тих територій, які ще не захопили один з цих гарантів, ну мені, у мене виникають серйозні запитання. Як ви розумієте і розтлумачуєте саме цей пункт?
Давайте його тлумачувати як склянка, яка наполовину повна. Тобто в двадцять другому році всі ці плани Київ за три дня і посадити тут маріонетковий уряд, вони перекреслюються. Тобто вони показують, що все-таки в Києві не буде протекторату Москви. Центральна влада в Києві буде обиратися українським народом, вона навряд чи буде дружня до Російської Федерації. Відповідно, <clears throat> це і буде нашою головною перемогою в цій війні. Хоча, на жаль, по багатьох інших питаннях, як ми говоримо, нам придеться йти на певні компроміси. І тому суверенітет – це те, що зберігається, українська держава, якою Росія тут не керує.
Ну і, власне, тут виникає питання про території. Якщо послухати президента України, він говорить по дев'яносто відсотків, по дев'яносто відсотків цих пунктів є, скажімо так, умовна згода або готовність обговорювати, то десять відсотків це і є ті самі території. Ми бачили різноманітні варіанти, хто куди відходить, хто куди залишається. Є незмінна історія про а, а, неготовність віддавати українські землі, але готовність говорити про створення демілітаризованої зони і навіть вільної економічної. Як це виглядає? І очевидно, що не було в історії подібних практик, але чи будемо мати ми а. гарантії і б. реальні практичні способи імплементації цього рішення, що буде зафіксовано на папері?
Дійсно, так зване питання території, воно є найбільш болючим. На сьогодні є українська позиція в тому, що війну потрібно зупинити по лінії бойового зіткнення. Є російська позиція, яка озвучена публічно всіми російськими керівниками, що вони вимагають передати їм фактичний контроль над всією Донецькою областю. І як компенсатор вони пропонують на цих територіях, які зараз контролюються Збройними силами України, на цій території створити вільну економічну зону, демілітаризовану зону, і що туди не заходитимуть регулярні війська Росії, а лише Росгвардія, поліція та Еф Ес Бе. Питання в тому, чию позицію підтримає Дональд Трамп, і це, власне, мабуть, головна інтрига і головне завдання для сьогоднішніх переговорів. Ми розуміємо, що ситуація досить складна. І якщо Трамп наполягатиме на підтримці російської позиції, перше, які будуть компенсатори, друге, чи будемо проводити з цього приводу всеукраїнський референдум, тобто там далі вже йтиме досить багато висновків, але будемо сподіватися все-таки, що американська адміністрація почує нашу аргументацію і спробує переконати і натиснути, власне, на російське керівництво з тим, щоб зберегти лінію зіткнення як тимчасову демаркаційну лінію.
Вас почули, пане Ігор. Ігор Попов був з нами, експерт Центру «Об'єднана Україна». Дякуємо, що долучилися.